Здрасте.
Бажаю здоров'я, інспектор сектору реагування патрульної поліції, лейтенант поліції Туненко, моє прізвище. Попереджаю, згідно статті 40, між нами ведеться відеофіксація. Пане водій, причина зупинки – порушення правил дорожнього руху.
Где?
Не користуйтесь ременем безпеки під час керування транспортним засобом.
Я только что его отстегнул. Ремень.
Ні, нас зафіксовано на нагрудну бодікамеру, так що, пане водій, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Там я, блин, только что... Я извиняюсь тогда, если может. Да елки-палки, пацаны, ну извините, ну блин, я просто туда-сюда, это, ходил.
Так ви що, ви спочатку кажете, ви були пристьобнуті, а зараз вже извините.
Не, я вроде как пристегнутый был, ну не, ну пацаны, честно говоря, извините, пожалуйста. Я тогда...
Так не треба обманювати спочатку.
Не, я просто выходил, это... Ну, пожалуйста, можно как-то сделать это, блин? Я извиняюсь, ну, блин, больше не повторится, последний раз, да, ну, пацаны, честно говоря. Простите, виноват, все, согласен. Я не то, что просто с магазина выходил, думаю.
Самі з Олександрії?
Да. Да ну простите, пацаны, ну, пожалуйста, блин. Что, нельзя первый раз устное предупреждение сделать?
Скажіть, будь ласка, ні, як правильно прізвище, ім'я по батькові, бо тут по-російському.
08.77. Что-что? Киреев. Ну, Ки и вот так две буквы.
Киреєв Сергій.
Сергей Володимирович. А ну простите, пацаны, ну капец.
Рік народження?
77. 4.08.77. 1977. Ай.
А ну, подожди, не ховай особу. Дай я подивлюсь. Реєстраційні, будь ласка, ще на транспортний.
Можете, я не
Заявник.
Ну, сделайте устное предупреждение, пожалуйста. <laughs> Ну, что?
Обманювати же ж не треба.
Да я не обману, я просто выскакивал. Ну, блин, я, честно говоря, ну,
Посилалися на нашу нагрудну бодікамеру, попереджаю, буде винесена адміністративна постанова за статтею 121 частиною 5 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Саме за користування засобом пасивної безпеки, ременем безпеки. Сума штрафу складає 510 гривень. Оплата штрафу протягом 15 днів, оскарження в 10-денний термін.
да, ну нельзя простить, пацаны, ну пожалуйста. Ну, блин, первый раз. Ну, что, нельзя устно?
Я ж не знаю, скільки вам зробили цих усних зауважень. Тому винесемо адміністративну постанову на наступний раз.
Ну так сделайте мне устное просто, пожалуйста.
У зв'язку з чим?
А?
У зв'язку з чим?
Ну, блин, я не знаю. Ну, я прошу вас, пожалуйста.
І я не знаю.
Ознайомлю вас з вашими правами згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви як особа, яка притягаєтесь до адміністративної відповідальності, маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати докази, пояснення, заяви, клопотання, користуватись юридичною допомогою адвоката, користуватись способом перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження, саме українською. Також у вас є 10 днів з дня винесення адміністративної постанови на її оскарження, якщо вважаєте наші дії незаконними.
Да можно было простить же, ну, елки-палки. Ну, хорошо.
Згідно статті 63 Конституції України не несете відповідальність за відмову давати показання відносно себе. Сергій Володимирович, вам зрозуміло ваші права?
Блин, что тут? Да.
Народилися місто Олександрія?
Не.
А де?
Тульская область, Российская Федерация.
Росія, да?
Раньше, да.
Який населений пункт?
Поселок Задонский. Город Донской, поселок Задонский.
Проживаєте фактично, за якою адресою?
Улица 6, ой, улица Казацкая, 43-31. Ну, прописанный Головчивка, 191. Улица Мира.
Ні, фактично в Олександрії проживаю.
Не, в Александрии, да, в Александрии.
Номер телефону мобільний.
096 933 17 51.
Угу.
Блин, ну простили бы для первого раза. Ай.
Прошу за отримання копії постанови.
Та я погоджу за роз'яснення ваших прав.
А что, максимально 500, ой, минимально 510?
Це мінімально. Да.
За ремень 510? В городе, да, то есть?
Ну. Мають ще підняти.
Ну, подпись покажешь.
Знизу, да.
А? Та я бачу, я бачу.
Тримайте, будь ласка.
Ой, дякую, да. Можна мені документики?
Да. Скажіть, будь ласка, що ви так хвилюєтесь? Ви не вживали ніяких?
Та ні, я ничего не...
Нічого не вживаєте?
Не, ничего, конечно, честно говорю. Не, не, не.
Наркотичних речовин коли останній раз ще вживали?
Та вообще не вживаю ничего.
А останній раз коли ще вживали?
Та не вживаю я.
Не вживаєте?
Не, не вживаю.
Давайте так, щоб сонце вам не світило в очі, відверніться від сонця, перевірю, чи реагують ваші зіниці очей на світло, закрийте очі, на рахунок 3 відкриєте. Добре?
М.
Раз, два, три. Ще раз, будь ласка. Раз, два, три. У вас зіниці очей не реагують на світло. Також у вас виражене тремтіння пальців рук. Це є явними ознаками наркотичного сп'яніння.
Да никаких у меня нету, чё?
Звужені зіниці очей, що не реагують на світло, та виражене тремтіння пальців рук. У зв'язку з цим пропоную вам пройти медичний огляд на визначення стану наркотичного сп'яніння в закладі охорони здоров'я в Олександрійській центральній міській лікарні. Їдемо для проходження огляду.
Я никуда не поеду.
Чому?
Ну что я должен ехать?
Дивіться, згідно пункту правил 2.5 правил дорожнього руху України, ви маєте законне право відмовитись від проходження медичного огляду. Згідно пункту правил 2.9 ви маєте право проїхати для проходження медичного огляду. Але попереджаю, що відмова не звільняє вас від відповідальності, і за це буде складено адміністративний протокол за статтею 130 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення за керування транспортним засобом з ознаками наркотичного сп'яніння.
Хорошо. Не, я нормально.
Ви будете проходити медичний огляд?
Не, не буду.
Тоді складаємо відносно вас адміністративний протокол за статтею 130 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А, сейчас я позвоню.
Розгляд справи в Олександрійському міськрайонному суді за викликом.
М.
Вилучаємо вас посвідчення водія, надаємо тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом строком на 3 місяці. Якщо не буде суда за 3 місяці, ви маєте право його продовжити. Зрозуміло?
Да.
Права вам ще раз роз'яснити потрібно?
Не, не, не так.
Ви знаєте, да, заповнено? Козацька 43, квартира, яка в нього? Я в постанові.
Зараз подивлюсь постанову, да. 31. Тимчасово ж можу і я винести, чи.
Конечно. Без разницы.
Я посвідчення водія сфоткаю, піду запишу, заповню.
Ну, надо ехать, они меня отсюда. Да, я сказал.
Скажіть, будь ласка, час винесення прошлої адміністративної постанови, там 16.
30.
Что я могу поехать тогда.
16.
Не, я только что, я могу поехать тогда.
А, ні, ну, притягнення 16:26.
Без проблем. На скорую помощь ехать.
Я можу подивитися, скільки тут.
Хорошо, давай. Да.
Ні, то я потім.
Сейчас.
10 хвилин назад.
Не, не, не.
А, мене ж це. Дім. Пожалуйста.
Ехать не. А только вот я сразу.
Який номер тимчасового дозволу?
20, 21, 35.
Кирєєв Сергій Володимирович, 4.08.77, правильно?
Так.
Козацька 40.
3, квартира 31.
Протокол. Держи посвідчення водія.
Да подожди, я сейчас пока ничего не буду.
Що?
А, ну что вы пока?
Так це адміністративний протокол за отримання копії адміністративного протоколу, за те, що ознайомлені, де відбудеться розгляд справи, та за те, що вам надано тимчасовий дозвіл на право керування транспортними засобами.
А если... Да ну подождите, я сказали, что ничего не буду подписывать пока. Ну подождите, что? Сказали подождать. А то, что я энергетик, если употребляю.
Тут визначення стану наркотичного сп'яніння.
Я наркотик не употребляю, так если не надо,
А чому ж відмовились? Чому відмовились від проходження?
можем поехать.
М?
Можем поехать.
Угу. Треба ж було соглашатися і ось ви не вживаєте.
А?
Пояснення якісь письмові будете надавати, чи надасте в суді?
Я ничего не буду не подписывать.
Письмові пояснення якісь будете надавати?
Все, я в нормальном состоянии себя могу. Я ничего не употреблял.
Ну це будете писати?
А сейчас позвонят, все скажу, буду писать. Могу написать. Скажут, тоже написать. Блин.
Ви самі за себе вирішувати не можете, чи що?
Купил краску, блядь, съездил, блядь, капец какой-то, блин. А.
Тимчасовий дозвіл дописуєш.
Дімон, це можеш мені розібрати? Оце дата видачі 05.06 третій рік. Це 05.06, третій рік.
Я не пойму, точно 2003. А коли?